В цьому ролику показую, як подати декларацію платника єдиного податку першої, другої групи, е, якщо раптом посеред року ви перейшли з єдиного податку на загальну систему оподаткування. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас працює ось така штука, що якщо підприємець першої, другої групи посеред року переходить на загальну систему оподаткування, то він має подати трохи специфічну перехідну декларацію ще й з додатком один по Є С В. Е, і воно працює таким чином. Наприклад, наприклад, в, дру-, в першому кварталі я знаходжусь на єдиному, на єдиному податку першої чи другої групи. З першого квітня, з другого кварталу переходжу вже на загальну систему оподаткування, то я маю за цей е, квартал єдиного податку відзвітувати, причому ж відзвітувати із додатком по Є С В, якщо не маю пільг по сплаті нарахуванні Є С В. Е, тому давайте будемо розбиратися, як же ж цей звіт подається. Для цього заходжу в електронний кабінет платника податків, е, обираю введення звітності і обираю період, рік, в якому, власне, <laughs> я подаю цю декларацію, е, і період, але період обираємо достатньо цікаво. Незважаючи на те, що ФОП першої, другої групи має лише річні декларації, у випадку переходу на загальну систему оподаткування потрібно відзвітувати за квартальною формою. Тому, якщо ми перейшли на загальну сис-, якщо ми в першому кварталі були на спрощеній системі, з другого перейшли на загальну систему, то ми обираємо тут перший квартал. Якщо ми були в першому, другому кварталі на єдиному податку, а з третього перейшли на загальну систему, то будемо обирати півріччя. І якщо ми перейшли на загальну систему з четвертого кварталу, а в третьому ще були на єдиному, то будемо обирати дев'ять місяців. Я ж зараз подам за квартал. Е, отож, вибрав двадцять п'ятий рік, квартал, клікаю «Створити». Е, ось тут є зірочка, залишаємо її неактивною. Прибуток в цьому вікні обираємо. Наступне повністю пусте, тут має сірим писатись код. Саме тоді у вас з'явиться форма еф нуль десять тридцять три нуль дев'ять, податкова декларація платника єдиного податку, і хай вас не турбує, що тут в дужках написано для третьої групи. <laughs> Це точно така сама декларація, як і звіт першої, другої групи. Ну, просто нам потрібно подати саме квартальну форму, обираємо її. І тут є граничний термін подачі. У мене тут до дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. Клікаю. У вікні, що відкрилось, маю перевірити, що правильно підтягнулась податкова. В мене тут ГУ Д П С у Волинській області, Камінь-Каширський, е, Д П І.
Як перевірити? Заходжу в облікові дані платника, для цього відкрию ще одну вкладку з обліковими даними. І ось тут в мене є реєстраційні дані, найменування Д П І за основним місцем обліку. ГУ Д П С Волинської області, Камінь-Каширська, Д П І. Саме сюди я маю звітувати, у мене все збігається, окей. Далі маю проставити відмітку, що подаю додаток один. Якщо ви користуєтесь пільгою і не сплачуєте та не нараховуєте Є С В за себе, то додаток один подавати не потрібно. Ви тоді галочку тут не ставите. Хто може користуватись пільгою і не подавати додаток? Це в нас пенсіонери, люди з інвалідністю, підприємці, які одночасно є найманими працівниками, за яких Є С В сплачують на роботі, які мають основне місце роботи. Також підприємці, які були мобілізовані, але не мають на собі оформлених найманих працівників та не підписували контракт, і ФОПи, які знаходяться на території, на тимчасово окупованих територіях. Фух. Всі інші <laughs> ставимо відмітку і подаємо додаток один по Є С В. Клікаю «Створити». У вікні, що відкрилось, нам потрібно в першу чергу перевірити, щоб у вас ось тут, в цьому рядку, правильно підтягнулася адреса. Якщо тягнеться щось не те, тут можна вручну поправити, дописати. Далі нам потрібно поставити відмітку в рядку вісім два, що ми подаємо декларацію за останній податковий період, в якому здійснено перехід на сплату інших податків і зборів. Оце інших податків і зборів в нас і е, значить перехід на загальну систему. Є, відмітку поставив. Далі маємо вказати максимальну кількість працівників, які працювали в нас одночасно протягом звітного періоду. Ставлю нуль. Далі кведи, сюди вони в мене підтягнулися автоматично. Тут в ідеалі мають бути ті кведи, по яких ви в звітному періоді отримували дохід. Але не проблема, якщо тут будуть всі ті кведи, які є у вас в реєстрі платників єдиного податку, тому вони в мене сюди всі підтягнулись, я їх тут всі і залишу. Якщо раптом хочете якийсь квед видалити, то клікаєте на ньому правою клавішою миші і клікаєте мінус. Якщо потрібно якийсь додати, якийсь не потягнувся, права клавіша миші, клікаєте плюс і можна там внести вручну. Так, я нічого вручну вносити не буду, в мене потягнулося. І далі переходимо до заповнення показників господарської діяльності. Підприємці на першій групі заповнюють другий розділ, підприємці на третій групі заповнюють третій розділ. Яким чином відбувається заповнення? У авансових внесках ми маємо вказати, яка сума єдиного податку нам була нарахована за певний квартал. Ось тут в мене перший квартал, сума єдиного податку тисяча шістсот гривень.
Е, значить, за три місяці в мене нарахувалося чотири тисячі вісімсот гривень, а в другому кварталі я вже був на загальній системі оподаткування і, відповідно, нарахування єдиного податку вже не здійснюється. В третьому рядку я маю проставити по другій групі суму доходу, яку отримав за звітний період. Хай буде сто тисяч гривень. Ця ж сума тягнеться у восьмий рядок. Е, ну, в принципі, показники господарської діяльності по другій групі заповнені. Якщо ж раптом ви не на другій групі, а на першій, то все відбувається точно таким самим чином, але в другому розділі. В першому кварталі, так, скільки в мене триста дві гривні е, вісімдесят копійок сума єдиного податку. Значить, за квартал в мене дев'ятсот вісім сорок гривень е, нараховано єдиного податку. Перша група суму доходу вказує в першому рядку сто тисяч. Ця сума також тягнеться у восьмий рядок. Ну, відповідно, в другому кварталі вже є на загальній системі оподаткування, єдиний податок не нараховується. Заповнили. Далі нам потрібно ще обов'язково заповнити е, визначення податкових зобов'язань по військовому збору. Це новий розділ, який з'явився в двадцять п'ятому році. Заповнюється він спільно і для першої, і для другої групи е, однаковим чином. Нам потрібно проставити відмітки, в яких місяцях в нас військовий збір нараховувався. Е, так, в мене в першому, другому, третьому місяці, а в двадцять другому рядку ставимо загальну суму нарахованого військового збору. Військовий збір в нас вісімсот гривень в місяць. За три місяці це дві тисячі чотириста гривень. Є. І, в принципі, якщо у вас пільга по Є С В, ви не подаєте додаток по Є С В, то це все. Декларація заповнена, можете клікати «Перевірити», перевіряти деклара-, декларацію, зберігати і відправляти. В мене ж <laughs> варіант стандартний, коли пільги не було і потрібно заповнювати додаток один, тому опускаюсь донизу. Тут в мене є до цієї податкової декларації додається і маю поставити відмітку, що додаємо додаток один. Піднімаюся вгору, клікаю на додатки, обираю додаток один і заповнюю ще й його. Що потрібно зробити? Потрібно в п'ятому рядку поставити відмітку, що ми подаємо цей додаток після переходу на сплату інших податків і зборів. Далі маємо проставити період перебування на спрощеній системі оподаткування. Якщо ФОП був зареєстрований до дві тисячі двадцять п'ятого року, то тут ставимо з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого, тому що тут ми вказуємо тільки період дві тисячі двадцять п'ятого року. Ставимо по. По у нас завжди буде по останній день місяця, в якому ФОП був на єдиному податку. Тобто в нас ФОП перейшов на загальну систему з другого кварталу, значить по тридцять перше березня ФОП знаходився на єдиному податку, так і проставляю. Відповідно, якщо у вас ФОП перейшов з третього кварталу на загалку, то буде по останній день червня. Якщо з четвертого кварталу на загалці, то останній день вересня. Є. Далі заповнюємо наш додаток по Є С В, саму таблицю. Важливо, маємо заповнити тільки ті рядки, які в ось цьому часовому проміжку, який ми вказали. Тобто в мене буде заповнений тільки січень, лютий, березень. В четвертому, в другому стовпці вказую вісім тисяч, це мінімальна заробітна плата. В третьому двадцять два відсотки це ставка Є С В, і в четвертий тягнеться сума нарахованого Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень. вісім тисяч двадцять два, тисяча сімсот шістдесят, вісім тисяч двадцять два, тисяча сімсот шістдесят. Є, заповнив. І дивіться, ще що, що важливо розуміти. Важливо розуміти, що інші рядки мають бути повністю не заповнені. Але тут прикол в тому, що якщо я от просто е, поставив сюди курсор і клікнув, сюди нолики тягнуться. Їх тут не має бути. Має бути все інше просто пустим, крім рядка усього. Якщо раптом ви користувалися пільгою в якийсь із місяців, а інші нараховували, то в місяці, в які користувались пільгою, я ставлю замість мінімалки нуль. В третьому лишаю двадцять два рядка, двадцять два відсотка, і в четвертому в мене, відповідно, тягнеться нуль, тобто нарахувань немає. Якщо ж ви хочете нарахувати собі Є С В більше, то можна просто базу оподаткування, базу нарахування Є С В поставити більше. Але ну, таким чином і нарахування стає більшим, і, відповідно, сплачувати Є С В потрібно більше. Так, загалом залишаю стандартний варіант, коли в нас Є С В нараховується з мінімалки протягом трьох місяців без пільг. В рядок усього в нас в четвертій графі тягнеться загальна сума нарахованого Є С В за звітний період. Ця сума Є С В у вас має бути сплачена. Е, так, ну і все. Додаток ми також з вами заповнили, піднімаюсь вгору, клікаю «Перевірити», перевірено, та тут повідомлення якісь вискакує, воно мені не потрібне, закриваю. Зберігаю документ, відразу програма пропонує його підписати, підписую. Підписую зазвичай ключами електронно-цифрового підпису саме файловими, ну майже всі бухгалтера <laughs> підписують саме файловими, тому що нам так зручніше працювати. Є, клікаю «Підписати». Документ підписано, програма відразу пропонує його надіслати. Я доки надсилати не буду. Ви ж надсилаєте і обов'язково протягом кількох годин після подачі, інколи протягом кількох днів, Потрібно перевірити, щоб ваша декларація прийнялась. Як це зробити? Заходите у ведення звітності, обираєте той період, за який ви подавали декларацію. У мене це дві тисячі двадцять п'ятий рік, перший квартал. І дивитесь на свій звіт. У мене тут зараз статус по цьому звіту, що я з вами заповнював, тільки підписано. У вас буде статус і підписано, і відправлено. І виглядатиме звіт як ось цей мій. Він буде підсвічений зеленим, в нього буде квитанція номер два, також підсвічена зеленим. Тут можна її відкрити, переглянути. В ній результат обробки, пакет прийнято. Це тоді значить, що все окей, ваша декларація пройшла. І не забудьте після того, як ви декларацію подали, через три дні зайти у стан розрахунків з бюджетом, просто перевірити, щоб у вас нарахувалися всі податки, їх потрібно сплатити <laughs> і потрібно проконтролювати, щоб відбулось зарахування. Про те, як сплачувати податки, в мене є окремий відеоролик, він буде ось тут зверху, вискочить підказка і буде в описі під відеороликом. Також в мене є відео, як проконтролювати, щоб податки правильно були нараховані, щоб відбулось зарахування. Також відео підказка ось тут і в описі під відео. Якщо ж залишилися питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відеороликом. Також можете писати в моєму телеграм-каналі, там дуже багато корисної інформації даю ФОПам. Там дуже багато вже підприємців, бухгалтерів, які діляться досвідом, які відповідають на питання один одного. Загалом обов'язково там маєте бути. Посилання на телеграм-канал на екрані і в описі під відео. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.